Друзі, всім привіт! Це чергова відеолекція по мові Python. Якщо вам цікава така тематика, я закликаю вас підписатися на канал, так як це підтримує його розвиток, підтримує розвиток цього напрямку також на цьому каналі. <clears throat> А сьогодні ми продовжимо розмову про магічні методи в Python. І, як ви пам'ятаєте, на минулих двох підкастах ми розглянули такі методи, які дозволяють зробити строкове представлення об'єкту в Python, а також деякі методи, які виконують порівняння та визначення хеш-функції, чи вірніше хеша, так будемо сказати правильно, на основі якоїсь хеш-функції, визначення хеша об'єкту. То були основні такі, які дуже часто використовуються. Є ще дуже велика кількість додаткових методів, які ви можете використовувати. І, відповідно, сьогодні ми розглянемо також деякі з них. Ці методи пов'язані з деякими математичними виразами, які можуть існувати при роботі з об'єктом. А саме, давайте розглянемо сьогодні такі методи, як add, метод multiply, метод sub і метод truediv, як він правильно читається. В принципі, для нас це зараз не важливо. Тільки тут два підкреслення. Обов'язково пам'ятаємо, що всі це стандартні методи, і вони, ці методи починаються обов'язково з подвійного підкреслювання. Отож, давайте будемо все розглядати на якихось прикладах. Тож, створимо клас. Наприклад, клас буде number. Так як є стандартний клас number, тому я просто створю клас num. Давайте ми зробимо в нього ініціалізатор. Будемо туди передавати якесь число, наприклад, n. І наше n self n дорівнює n. Чи давайте так, number, все ж таки, щоб було вам комфортно з ним працювати. Створимо, давайте, один об'єкт n1 дорівнює num. Ну, тепер даємо якесь число одиничку, так? І створимо другий об'єкт n2 дорівнює num.
Давайте так. Представимо таку ситуацію, що ми хочемо скласти два значення n1 і n2. Так як виходить, що у нас є два об'єкти, в нього лише в цих об'єктах знаходиться лише одне поле, тобто поле n. Хотіли би, щоб ці поля нам би автоматично складалися. Тобто я, давайте так, напишу print, і тут я хочу n1 плюс n2. Ми знаємо, що стандартні класи так вміють працювати, але ж це наш клас, ми його самостійно придумали. Зрозуміло, давайте одразу побачимо, що буде. Ну, зрозуміло, що не може воно таке зробити, воно не знає, як це скласти num 1 і num 2. Такі два класи, не реалізована в нього така дія. Значить, <clears throat> для того, щоб це зробити, можемо викликати метод add. Тільки крапочку забув встановити. Add. Так, add. Оцю передаю сюди-сюди цю функцію. Але в нас такий метод не реалізований, ми бачимо. Ну, давайте побачимо. Ну, верніше, так, n2. Нічого не підкреслює, начебто. Не може такого воно зробити, не може там воно щось порахувати. Значить, давайте реалізуємо цей метод. Наприклад, ось такий метод в нашому класі. Def. Так, сюди ми передамо self і передамо, якщо ми хочемо складати ще з чимось, якийсь value, яке у нас буде нашим num ом. Тепер, що ми будемо робити? Давайте ми зробимо return self наш n number, додамо наш value крапочка number. Ой. Давайте побачимо, чи воно працює у нас. Так, я тут допустив невеличку помилочку, не треба мені було писати тут num, бо воно тоді ругається. Ось так треба зробити. <clears throat> Нам треба просто передати певне value і в цього value викликати цей number. Тут тоді дійсно є, тоді давайте побачимо, що воно працює. CLS. Так.
Ось ми бачимо, тепер воно працює, але такий є момент, що нам тут дійсно треба робити перевірку, бо якщо ми передамо туди якийсь інший об'єкт, це працювати не буде. Давайте ми зробимо ось таким чином. Зробимо перевірку. І if instance наш value, який ми туди передали, воно у нас відповідає нашому об'єкту, верніше нашому класу num, тоді ми будемо повертати ось оце тут відступ. Давайте зробимо ось таку річ. Давайте запустимо. Все працює. Давайте тепер спробуємо просто нативно це зробити. N1 плюс N2. Два об'єкти скласти. І також запрацювало, бачите? Я не робив метод add, не викликав його. І явно оцей плюсик, він автоматично викликає оцей от метод. Ну, давайте поміняємо місцями N2 плюс N1. Також повинно працювати. Давайте перевіримо, якщо ми N1 тепер плюс якесь число, наприклад, 10. Чи буде воно працювати? None. Повертає none. А чому воно повертає? Тому що ми бачимо, що ми перевірили, таку зробили перевірку, і у нас десятка, по суті справи, у нас не відповідає цьому об'єкту. Так? Навіть більше, ми у десятки не можемо взяти оце от значення number, в нього нема цього number. Ну, тому, відповідно, оцей от рядочок не був виконаний. Ми можемо прописати тут додаткову логіку якусь. Ну, давайте просто return. Знову ж таки, трошки невірно, але давайте ми. Тобто ми не можемо у number у 10 взяти number, в нього немає такої зміни. Ми просто можемо додати це value. Звичайно, воно зараз у нас може запрацювати, так? Але якщо ми туди передамо вже string, десятку, наприклад, то навіть і це вже викличе помилку взагалі. Але так уже працює. Так? Коли ми просто взяли до об'єкта N1, передали десяточку. Давайте поміняємо місцями тепер. Що у нас буде, до речі, коли ми до 10 додамо N1? Тут трохи інша річ, так? Ми 10, в нього, як би то неявно, оце от плюсик повинен це викликати цей метод add. Давайте перевіримо, що так буде.
Тут у нас виходить, що є певна тип error, тому що тип int і enum вони не співпадають. Тобто виходить, що якимось чином він не може скласти ці два числа. Спробуємо розрулити цю річ. Ну, по-перше, давайте ми ось тут, коли ми казали return, так, все ж таки додамо трошки вірності. Ой, отак от, instance. Якщо у нас наше value було до цього, воно у нас з такого типу, як int або float, тоді ми можемо виконати цю дію, так, повернути. Значить, але як нам вирішити оцю ситуацію, коли ми переставили місцями, коли ми до 10 додаємо? Виявляється, що коли ми викликаємо, то існує метод, який дозволяє автоматично цю перестановку зробити, і цей метод називається метод readd. Radd. Ось так от. Ми туди передали значення, і ми туди передали об'єкт. Значить, тепер ми давайте оце все ми робити не будемо. Ми просто візьмемо наш себе самі і додамо значення. А ну, давайте спробуємо. О, тепер запрацювало все. Ось так. Тобто метод radd, тобто Python працює наступним чином. Він спочатку виконує метод add, коли він не зможе його зробити, він викличе у цей метод radd. І цей метод radd якраз працює, коли ми в десятку будемо додавати до якогось об'єкту n1 з іншої сторони. Так само працюють методи multiply, sub, truediv. Значить, multiply – це метод, який працює на... Давайте ми його зараз тут спрацюємо. Ось так ось помножимо все ж таки. <laughs> Давайте я тут виправлю цю штуку.
Треба перемножити. Метод займається множенням. Так, а якщо я замість цього буду його віднімати, до речі, давайте ми будемо дивитися, ми <laughs> таким чином змінили логіку роботи, да, метода множення. Ну, насправді треба все робити, щоб було вірно. Все ж таки, це буде множення. Давайте вернемось до метода sub. Він буде якраз займатися відніманням. Ось ми там бачимо метод віднімання. Повинен працювати. І методом ділення. Давайте також його побачимо, як він працює. Значить, так. Так. Не підтримує, тому що ми тут написали. Бачите, коли я прибрав метод sub, вже в мене немає такої функції, як відняти від об'єкта якесь число. Тому викликалась ця помилка. Ось тепер воно вже працює. Ми знаходимо значення 0,1. Значить, ми бачимо, що існують багато взагалі методів, і існують такі методи, які дозволяють математично змінити поведінку нашого об'єкту. В даному випадку це прописується в класі, ця поведінка, і дозволяє вже в більш спрощеному вигляді працювати з такими об'єктами, створювати навіть свої якісь типи даних для роботи. Ми можемо використовувати такі магічні методи, як add, mul, sub, truedivision, truediv. Якщо вам це було цікаво, обов'язково і корисно, обов'язково підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі!